Законність і порядок у місті гідно забезпечують і випускники Криворізького факультету Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. Не гірше за них і нинішнє покоління студентів та курсантів, які незабаром теж поповнять лави працівників міліції. А сьогодні разом із викладачами вони приймають поздоровлення з професійним святом.
На Криворізькому факультеті Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ пройшли урочисті заходи з нагоди двадцять першої річниці створення української міліції. Розпочалися вони із вшанування хвилиною мовчання пам'яті загиблих працівників міліції під час виконання службових обов'язків. Захист держави, загальнолюдських цінностей і інтересів людини, коло майбутніх професійних обов'язків студентів університету. Начальник Криворізького факультету Ольга Черевач відзначила плідну роботу педагогічного складу вузу з виховання всебічно розвиненої, інтелектуально і духовно багатої особистості молодого працівника органів внутрішніх справ. І пообіцяла і надалі гідно тримати марку факультету з якісної освіти та дотримуватися його гасла – законність, професіоналізм, чинність.
У працівників міліції складна та мужня професія, яка вимагає багато знань та високого професіоналізму. Сьогодні хочеться побажати, щоб наша міліція була не тільки популярна в чисельних телесеріалах, а й в реальному житті. Всім тим, хто, не шкодуючи свого життя, здоров'я, часу, охороняє наш спокій, хочеться побажати благополучного життя, в якому будуть реальні турботи, дуже приємні турботи, а також надійні тили.
Відзначив якісну професійну підготовку випускників факультету і начальник відділу організації служби Дніпропетровського університету внутрішніх справ Володимир Ковбаса і передав вітання педагогічному складу, курсантам та студентам від ректора вузу Сергія Алфьорова.
Криворізький факультет є структурним підрозділом Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. Ми пишаємося нашими випускниками, які гідно несуть службу на всій території України.
До поздоровлень майбутнім правоохоронцям приєдналася заступник міського голови Валентина Бєрлін.
Профессия эта очень непростая, она требует много знаний, много сил, мудрости, выдержки, терпения, внимания. И я думаю, что все это сегодня присуще всем тем, кто находится в этом зале. Ваша профессия очень почетная, она очень уважаемая.
Подарунком від міської влади стало безкоштовне відвідування педагогами та курсантами у спеціально відведений час льодової арени до Нового року.
Собираюсь служить с наилучшим настроением, как бы с боевым, и готов служить правоохранителем.
Загалом багато хто з присутніх був відзначений на цьому святі почесними грамотами та подяками вузу, грамотами Жовтневої райради, а також черговим званням.